От дідько, він знайшов нас. Вітаю, пане, чим можу допомогти?
Hello, sir, how can I help?
Я хотів би поскаржитись.
I'd like to make a complaint.
Оу. Окей, на що?
Okay, what about?
Товар, який я купив, на вигляд зовсім не такий, як в рекламі.
The product I bought looks nothing like it does in the advertisements.
Окей, цей товар зараз із вами?
Okay, do you have that product with you?
Отак. Це бургер, так?
That is a burger.
І гляньте.
Look at this.
Він надкушений.
Got a bite out of it.
Так, це я.
Okay.
Окей. Ну, я мав перевірити, чи добрий він на смак.
I had to check if it tasted okay, and spoiler alert, it didn't.
І увага, спойлери! Недобрий.
I don't understand what's happening.
Я не розумію, що відбувається. Та годі, це не квантова фізика.
Come on, it's not rocket surgery here.
Дивіться, гляньте.
Look at this. I mean, I still don't understand what's going on.
Ну, я досі не розумію, що відбувається. Боже, окей, я допоможу тобі розібратись.
Okay, I'll walk you through it.
Дивись, хіба це схоже на це?
Look, does that look like this? No.
Ні. Саме так, я радий, що ми дійшли згоди, тож, що ми з цим робитимемо?
Exactly. I'm glad we agree. So, what are we going to do about it?
Ну, я хочу повернення коштів, очевидно.
Well, I want a refund, obviously. What?
Що?
No.
Ні. Ми щойно дійшли згоди, що на вигляд це геть не це.
We just agreed that that looks nothing like this.
Так, не схоже, але це не скасовує факт.
Yeah, be that as it may, it doesn't change the problem.
То в чому проблема? Ми магазин техніки, ми не продаємо бургери.
We're a tech store. We don't sell burgers.
Так, але ви ж магазин, правильно?
Yeah, but you are a store, correct? Yeah.
І? Отож бо, тож це місце, де я купив ось це.
Exactly. So is the place that I bought this. What?
Що? Та що?
Oh, what?
Тільки тому, що ви не той самий магазин, я не можу отримати назад свої кошти.
Just because you're not the same store, I can't get a refund. Don't try that shit with me.
Не треба цієї херні, я знаю свої права.
I know my rights.
Проблема не в твоїх правах, ми просто не можемо.
Your rights aren't the problem. We simply can't give you manager.
Покличте менеджера. О боже, ні.
Oh, please God, no. Now!
Негайно. Дідько, Роуене!
Що відбувається?
What's going on?
Цей покупець, я не можу, я просто не...
This customer, I simply can't. What?
Що?
Хіба це на вигляд як це?
Does that look like this? No.
Ні.
Exactly.
Саме так, я хочу гроші назад.
I want a refund.
О, годі, пане, це
Oh, come on, sir. You're being absurd.
Я
смішно.
I tried to tell him, we're a tech store.
намагався сказати, ми магазин техніки, ми не продаємо
We don't sell burgers. It's got a
Він
бургери.
bite out of it.
надкушений.
Well, I had to check if it tasted okay.
Ну, я мав перевірити, чи він добрий на смак.
We can't give you a refund if it's got a bite out of it.
Ми не можемо повернути кошти, якщо ти відкусив шмат.
Роуене, послухай мене. Ми не можемо повернути кошти, бо ми не продаємо бургери.
Хороший аргумент.
Оу.
Ти купив його в магазині?
Так, звісно.
О, дідько, ми теж магазин.
Так, магазин техніки.
Так, але все ще магазин.
О боже, бачите, я намагався пояснити.
Ну він правий, дурнику. Окей, я поверну кошти, але не повну вартість, бо він надкушений. Найкраще, що можу, 80%.
А, добре.
Проведіть карту, як будете готові.
Роуене, заради бога, ні.
Скільки коштував?
20 баксів.
20 баксів?
Так, знаю, скажіть.
О боже, нинішня економіка. Окей, ось сюди. Готово.
Чудово.
Гарного дня.
Дякую, він буде гарним.
Ти будеш?
Ні.
Тоді я візьму тоді.
Не знаю, що він скаржився, нормальний смак. Так. Смакує добре. І.
Так.
Ви маєте підписатись на нас на Патреоні.
А з цим я згоден. Патреон, а я типу за відео виявляється. Типу відео у мене на обличчі, якби ж їх там не було.